Сьогоднішня історія досить довга, тому без вступів одразу до справи. Вітаю вас! Слава Ісусу Христу! І дуже радо запрошую на новий випуск нашої постійної рубрики «Мудрості пустелі». Welcome! Ми вже згадували з вами про Абу Мілезія. Так от, він мешкав на пустелі з двома своїми учнями. І так трапилося, що сини царя тієї місцевості, двох братів рідних, вирушили на полювання. І в тракті цього полювання вони розставили дуже велику сітку, таку понад сорок кілометрів. Так, щоб якомога більше туди потрапилося звірини. І постановили застрелити все, що туди попадеться. І так якимось дивним робом трапилося, що в цю сітку потрапив також і наш Аба з двома своїми учнями. І коли, відповідно, ці двоє братів прискакали туди, то побачили людей таких з дуже довгим оброслим таким волоссям, підозрюю, що виглядали вони також не найчепурніше. Запитали в них, чи ви люди, чи ви звірі. На що Аба відповів, що я людина, покутуюча за свої гріхи. А якщо питається, кому служу, то служу я єдиному Богові. Ті сказали, що це маячня, бо вони служать Богові сонця, води і вогню. І почали насміхатися з нього, кажучи, що дивно поклонятися Богові, якого засудили і розп'яли. Тоді Аба сказав, що Ісус на хресті розп'яв гріх, а переміг там же смерть. Це розізлило, звісно, цих хлопців, вони схопили або його учнів, ну і примушували їх принести жертву своїм богам. Звісно, Аба з своїми учнями відмовлялися це зробити. І оскільки досить довгий час їх тортурували, а ці і так не піддавалися, то ці брати постановили убити двох учнів, а Абу примушували далі. Коли зауважили, що нічого з того не вдасться, то постановили його вбити. Але таким чином, щоб вистрілити одночасно, один спереді, інший позаду. Коли Аба побачив, що до цього йде, і ця екзекуція незмінна, заохотив їх знову до навернення. А коли побачив, що вони не приймають його слів, то сказав, що якщо не зміняться, то завтра в цю пору їхня матір буде оплакувати двох своїх синів. В той момент ці брати випустили свої стріли і убили Абу. Наступного дня ж, вирушивши на полювання, трапилося так, що олень вибіг на них, і вони обоє, намагаючись поцілити в нього, поцілили один одному у серце.
Дорогі, скажете, що ця історія трагічна, і я з вами погоджуся. Однак є в ній такий цікавий нюанс. Бо в суті своїй загинув Аба і його учні, а разом з тим загинули і ці двоє хлопців. Але чим відрізняється їхня смерть? Дорогі, так по-справжньому кожен з них отримав час для покути й навернення. Тільки Аба і його учні використали цей час досконало і війшли до вічності як святі, як святі герої. Натомість ці дві, два брати, яких би великих вчених, яких би великих дарів Господь їм не посилав, відмовились прийняти навернення і відійшли до вічності як дурні, які поклонялися творінню. Цим самим, правдоподібно, і змарнували свій шанс на життя вічне у радості з Господом. Панство, перед нами постійно стоїть цей вибір. Ніхто з нас не уникне смерті, і це говорю не для того, щоб вас налякати, а щоб звернути увагу на те, що ми маємо час, час на покуту. Тож використаємо його, щоб момент смерті був для нас торжеством переходу до вічності. Хай в цьому допоможе нам Господь, а я ж дякую вам і надіюсь, до скорої зустрічі. Па!